Шалом і ласкаво просимо на програму «Веахавта Ізраїль», що єврейською означає «Полюбіть Ізраїль». Я сподіваюся, що ви залишитеся з нами наступні 30 хвилин, і наш учитель доктор Барух поділиться своїм роз'яснювальним вченням Біблії. Доктор Барух – старший лектор в інституті Зера Авраам, розташованому в Ізраїлі. Всі курси в інституті викладаються на івриті, і доктор Барух із задоволенням поділиться своїм щотижневим вченням англійською. Щоб більше довідатися про нашу роботу в Ізраїлі, будь ласка, відвідайте наш сайт loveisrael.org. А зараз доктор Барух із сьогоднішнім уроком.
Love is very powerful.
Любов дуже сильна.
And when one receives the love of God, that love is going to go through you and be aimed at other individuals.
І коли ви приймаєте Божу любов, ця любов виливатиметься з вас, будучи націленою на інших людей.
See, God loves you and He's blessed you with eternal life if you've received that gospel.
Розумієте, Бог любить вас, і Він поблагословив вас вічним життям, якщо ви прийняли Євангеліє.
And because you are a recipient of God's love, that love is going to desire to be shared with others.
І оскільки ви приймач Божої любові, ви бажаєте ділитися цією любов'ю з іншими.
That's why when Messiah was asked, what is the greatest commandment?
Ось чому, коли в Месії спитали, яка найбільша заповідь з усіх, він сказав: «Люби Господа Бога свого всім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією своєю думкою».
And he says, love the Lord your God with all your heart, soul, mind, and strength. What did he say after that? And the second one is like it, meaning it's related to it. Love your neighbor as yourself. So I become a recipient of God's love.
А що він сказав після цього?
The evidence of that, it manifests itself, that reality, by me loving others.
А друга однакова з нею, тобто пов'язана з першою: «Люби свого ближнього, як самого себе».
And when we come into Colossians chapter 2, we're going to see that Paul is wanting to manifest to this congregation the love that he has for them.
Отже, я став приймачем Божої любові. Доказ цього – прояв. Реальність цього проявляється в тому, що я люблю інших. Прийшовши до другого розділу послання до Колосян, ми побачимо, що Павло хоче виявити цій громаді ту любов, яку він має до них.
So with that said, take out your Bible, open it up to the epistle to the Colossians and chapter 2.
І з цими словами візьміть свою Біблію, розгорніть її на посланні до Колосян, другому розділі.
Now, Paul begins in kind of a unique way. And it's only when we rightly understand what he is revealing, then this whole chapter falls into place.
Павло починає його трохи унікальним чином. І тільки правильно зрозумівши, що він відкриває у цьому розділі, все для нас стане на свої місця.
We have a right framework to understand it. He begins by saying, I want to make known to you.
Ми матимемо правильну підставу для його розуміння. Він починає, кажучи: «Я хочу, щоб ви знали».
So Paul wants to reveal something to this congregation.
Отже, Павло хоче щось відкрити цій громаді.
And what is that? He wants them to know how great is his struggle.
І що це? Він хоче, щоб вони знали, яка велика його боротьба.
Paul has been, what did we talk about last week?
Павло, про що ми казали минулого тижня?
The last verse of chapter 1 has to do with Paul being a laborer, him striving.
Останній вірш першого розділу каже про те, що Павло працює, бореться.
That is a word of effort.
Це слово означає зусилля.
It's a word of commitment. It's a word of behavior, sacrificing.
Воно означає присвяту, воно означає поведінку, означає жертву.
He says, I'm a laborer. That's why I become a minister of the gospel.
Павло каже: «Я працівник». Ось чому він став служителем Євангелії.
And he says here, I want
І він тут каже: «Я хочу, щоб ви знали, яку велику». Він хоче, щоб вони знали, яку велику боротьбу я маю за вас, або заради вас, і за тих, хто в Лаодикії. Кілька тижнів тому я згадував про те, що громада в Колосах була розташована дуже близько до Лаодикії. Отже, Павло тут, у цьому посланні, яке він пише, ми ще раз побачимо це в 4 розділі. Він бажає, щоб це послання було донесено не лише до колосян, але також і до лаодикійців. І обидві ці громади дуже особливі для нього. На жаль, ця громада в Лаодикії не сприйняла це послання як належить. Подивіться ще раз, він каже: «Я хочу, щоб ви знали, яку велику боротьбу я маю за вас і за тих, хто в Лаодикії, і за всіх, хто не бачив мого тілесного обличчя». Що він тут має на увазі? Я нещодавно розмовляв з однією людиною в аеропорту. Він розповів мені, що подорожує, і він сказав: більшу частину того, що я роблю, напевно, можна було б робити й через скайп, улаштовувати збори в інтернеті. Але він сказав, іноді зустріч особисто, віч-навіч, приносить зміну у взаємини. Він сказав про взаємини в бізнесі, але цілком так само зауважте, що Бог міг би й так відкрити йому, що хотів, але він покликав Мойсея до себе і, як каже письмо, розмовляв з ним віч-навіч. Я гадаю, це вплинуло на Мойсея. І тут те саме. Павло каже: «Я страждаю, я в конфлікті заради вас». Роблячи це, Павло радісний, але він хоче, щоб вони безпосередньо побачили його обличчя та любов, яку він має до них. Отже, він каже: «Я борюся, я хочу дати». Він каже: «Я хочу повернутися до цієї громади, щоб вони побачили мене віч-навіч». У тілі для того, яка його мотивація, що він це робить? Подивіться другий вірш. Хай потішаться, підбадьоряться їхні серця. А що означає підбадьорене серце? Згадайте про серце. Воно пов'язане з настроєм розуму, думок. І письмо каже, які думки в серці людини, така й вона. Отже, Павло хоче підбадьорити їх, думати правильно. І коли він побачить, і ось що він каже, коли вони самі побачать мою любов до них, Вони будуть змінені. Як? Вони почнуть любити інших. Бо ця любов присвята. Любов – це дар, любов – це жертовне слово. Любов проявляє себе присвятою. І Павло каже, коли вони побачать мою присвяту їм, вони будуть присвячені іншим. Отже, він каже, хай потішаться їхні серця у любові поєднані. Як? У любові. Ось чим він хоче поділитися з ними. Любов'ю, яку він має до них. Тож дозвольте мені поставити вам запитання. Чи є люди, яких ви любите, яким ви служите, з якими ви ділитеся біблійною істиною? Одне з того, що ви можете зробити, дуже просто. Запрошуйте людей вивчати те, що ми вивчаємо зараз. Ми маємо не лише телепередачі, але ви можете зайти на наш вебсайт та багато інших інтернет-платформ. Ви можете запросити когось вивчати послання до Колосян з нами просто зараз, щоб вони почули, що каже Письмо, щоб вони зрозуміли: о, мій друг запросив мене, бо любить мене, його турбує мій духовний стан, і він хоче, щоб я приймав речі від Бога. Це і є служіння. І Павло каже, знову подивіться текст, ми й досі в другому вірші. Хай потішаться їхні серця у любові поєднані, з'єднані воєдино в любові та в усьому багатстві. І наступне слово – упевненість. Це дуже важливий термін. Я присвячу йому кілька хвилин. Павло часто каже про цю концепцію впевненості. Що це означає? Це означає, що ви можете щось знати безсумнівно. І про що каже Павло? Послання в тому, чим ми закінчили перший розділ. І це бути представленими перед Богом непорочними, досконалими в усій повноті для того, щоб вам бути прийнятими й ним. І він у цьому впевнений. Зауважте, що каже Письмо. Для всякого багатства можна перекласти як достаток, достаток повного розуміння, для пізнання таємниці Бога. Що це за таємниця Бога? Все це стосується Месії, страждаючого Месії, який піде на хрест для того, щоб відкупити свій народ. І через цю таємницю Бога ми також маємо краще знання Батька та самого Месії. Ця таємниця стосується знання Бога, знання справи Бога, відкупительної Божої справи. Тепер подивіться третій вірш. Він каже про багатство. Даруйте, третій вірш. В якому всі скарби премудрості й Пізнання. Що? Заховані. Це важливо, бо в третьому вірші сказано, що є скарби. Це слово стоїть у множині. Отже, Бог має скарби мудрості, розуміння, і нам необхідно мати ці багатства. Нам необхідно знати ці речі. А проблема в тому, що вони приховані. Запитання, для чого Бог це зробив? Чому Він приховав, сховав цю мудрість та це розуміння? Вони приготовані. Приготовані тільки для віруючих. Знову подивіться третій вірш. В якому всі скарби премудрості і пізнання заховані. А це говорю, щоб ніхто з вас не звів. Чим? Не звів фальшивими доводами. Ми тут кажемо про те, що відбувається бій. Павло любить цю громаду. Він хоче, щоб вони прийняли впевненість через знання істини та через її розуміння. Краще розуміння, щоб оцінити, хто є Месія, що він зробив, хто є Бог, які його плани та цілі. Всім цим Павло ділиться і каже: зрозумійте, доки ви не станете віруючими, ці речі будуть приховані для вас. Але кажу вам, що вам треба бути обережними. Нікому не дозвольте обдурити, звабити вас фальшивими словами. Бо зверніть увагу на те, що він каже. Бо хоч тілом я й не присутній, але коли так відбувається, каже він, духом я з вами. Отже, Павло хоче, щоб вони розуміли, що він молиться про них, і хоча він у в'язниці і не може бути з ними тілесно, духовно він там. Він хоче служити їм, зрощувати їх, ділитися з ними біблійною істиною. А мотивація для всього цього дуже проста. Це його любов, його любов до них, щоб вони прийняли те, що приховане від світу. Воно зберігається для кого? Для громади Бога, співтовариства відкуплених. Він каже: бо хоч тілом я й не присутній, та духом я з вами, і з радістю бачу, або спостерігаю ваш порядок та твердість, стабільність вашої віри в Месію. Отже, Павло каже їм: дивлячись на вас, я бачу, і це важливо, він каже, я бачу стабільність, Павло казатиме в наступному вірші, і ми підходимо до моменту в цьому уроці, коли казатимемо про ходіння. Згадайте, кілька тижнів тому ми казали, що слово «ходіння» на івриті «ха-леха». Це слово походить від слова «халаха», яке перекладається як закон, у сенсі дотримання, поведінки, способу життя, як людина живе. І Павло каже ось що: «Я борюся за вас, я молюся про вас, я хочу, щоб ви мали доступ до цієї інформації, яка прихована». Для чого? Для того, щоб ви мали належне ходіння. Чому я кажу про поведінку та все таке? Зверніть увагу на кінець 5-го вірша. Тут сказано про стабільність віри, вашої віри в Месію Єшуа. І далі дуже важливий вірш. Подивіться 6-й. Отже, що означає «отже»? Тому, через вашу віру в Месію Єшуа. Як результат цього, він каже: отже, як ви прийняли були Месію Єшуа Господа. І ось цей термін «так і в ньому ходіть». Отже, він підбадьорює їх. Як ви прийняли, а як вони прийняли? В вірі. І ця віра триває. І ця віра приносить вірне дотримання, дотримання Божих заповідей. Павло перестерігає їх. Це не те, що ви просто вивчаєте, приймаєте і чекаєте, доки помрете, щоб скористатися перевагами. Ні, ця віра, Павло каже цій громаді, що віра впливає на ваш спосіб життя, на ваше ходіння, на те, як ви живете, як поводитеся. Знову 6-й вірш. Отже, як ви прийняли були Месію Єшуа Господа. Не пропустіть це. Знову і знову Павло дуже ретельно вибирає, мабуть, будучи натхненним Святим Духом, де в тексті вставити це слово «Господь». Він хоче, щоб вони мали спосіб життя, який віддзеркалює їхню віру в Месію Єшуа не лише як у Спасителя, а й також як у Господа їхнього життя. Отже, дозвольте мені спитати вас. Розумієте, нам завжди треба застосовувати письмо особисто. Чи насправді ваш спосіб життя віддзеркалює, що ви прийняли Єшуа, не лише його пробачення? Ви не лише сказали «Дякую за те, що ти помер на хресті, щоб мені піти на небеса, коли я помру». Ви усвідомлюєте той факт, що й сьогодні Він Господь вашого життя. А оскільки Він Господь, Він має очікування від вас. Ви маєте духовні зобов'язання, які стосуються будь-якого фізичного аспекту вашого життя. А це, що ви робите зі своїми ресурсами, зі своїм часом, фінансами, емоціями, з усім. Усі вони належать йому. Ось що Павло хоче донести до Колосян.
Ось чому, як сказано в першому вірші, він каже: «Я хочу побачити вас віч-навіч. Я хочу, щоб ви з перших рук у тілі побачили мою любов до вас, щоб і вам наслідувати мій приклад». Подивіться, будь ласка, сьомий вірш. Він каже тут, у сьомому вірші, бувши вкорінені. Розумієте, якщо ми хочемо, щоб наше ходіння було бажаним Богові, демонструвало панування Месії, нам необхідно бути вкоріненими і збудованими на ньому. Скільки разів нам траплялися вислови «на ньому», «в Месії», «в Христі», знову і знову. І все це свідчить про наше функціонування в світі цих взаємин заповіту з Ним. І це особисті, близькі взаємини з живим Богом, які приносять зміну в ваше життя, дають вам цю перспективу. Отже, ще раз подивіться сьомий вірш. Бувши вкорінені. Ви не вкорінюєтеся, а ви вкорінені. Це результат. І дивіться, як розгортається письмо. Це коли я ходжу, розуміючи, що Єшуа – Господь мого життя. І тоді, завдяки цьому, пасивний спосіб, я вкорінений. Це не відбувається саме по собі, це відбувається як результат вашого способу життя, слухняного Богові. І ваше коріння, глибоке коріння в істині. Отже, ви вкорінені і збудовані на ньому, і будучи керовані. Чим? Вірою. Зміцнені в вірі, як вас навчено, збагачуючись у ній з подякою. Отже, ці речі, і Павло використовує це слово. Якщо повернемося до кінця сьомого вірша, тут сказано «будучи зміцнені». Так перекладається це слово «бути збудованим». В іншому перекладі «бути гідним». Йдеться не про те, щоб бути гідним увійти до Божого царства, а про те, щоб бути гідним Його, поведінкою демонструвати, що ви належите Йому. Не просто декларативно «ти мій син», але коли ви демонструєте це. Отже, Він керує вами за допомогою віри, як ви навчені, збагачуючись у ній, у цій вірі з чим?
З подякою. Павло часто використовує термін «подяка». І одне з того, що нам треба побачити, це ось що. Нам треба бути вдячними за ці дві речі. Ось про що каже Павло, використовуючи термін «подяка» в посланні до Колосян. Перше – це подяка за спасіння, що наше ім'я записане в книзі життя, що ми маємо впевненість у тому, що ми будемо в Божому царстві. Це одне, за що треба бути вдячними. Друге – це за те, що Бог діє в вашому житті, робить так, що ви вкорінюєтеся в вірі, що ви будуєтеся та що віра керує вашим життям в аспекті поведінки. За це вам слід бути вдячним. Чому? Бо ці аспекти здійснюють Божі обітниці, Його вічні обітниці про те, що ви станете приймачем Божого царства. Тепер подивіться 8-й вірш. Павло каже тут, і це слово попередження, застереження. Він каже: стережіться, щоб ніхто вас не звів. У деяких бібліях перекладено як «щоб ніхто не захопив вас», у сенсі не обдурив вас. Але якщо ми подивимося уважно, це слово означає взяти когось у полон, опанувати кимось, командувати кимось. А ми не хочемо, щоб таке сталося. І усвідомте дуже важливий істотний факт, що Павло звертається до віруючих. Ось що я хочу, щоб ви зрозуміли. Є люди, вони будуть у Божому царстві. Вони спасенні, але їхній спосіб життя не відображає те, що Месія їхній Господь. Ні, їхня поведінка показує, що вони стали бранцями тілесного життя. Вони в полоні речей цього світу, замість пристати до того, що належить до Божого царства. Отже, він каже: дивіться, щоб ніхто вас не звів. Чим? Філософією та марною оманою. І що це за філософія та марна омана? Зауважте, що він каже. За переданням людським, за стихіями світу, відбувається ось що. Я бачу таке весь час. Люди стоять із цією книгою в руках, і замість давати людям біблійну істину, вони зосереджуються на принципах цього світу і роблять на них акцент. Вони дають вам не духовне об'явлення, вони дають вам філософію. Вони навчають не Божого Слова, не авторитета Божих настанов, Не законів, не Божих заповідей. А що вони роблять? Вони дають вам перекази, традиції людські, і вони такі раді, що їх слухають тисячі людей. Але я не бачу, щоб вони думали про Месію. Ви знаєте це місце письма, яке я читаю постійно, з 6 розділу Євангелія від Івана. Тут Месія сказав своє важке вчення про свою смерть. І ви знаєте, про що воно? Воно про жертву. І оскільки він казав про жертву, і людям треба було прийняти його жертву. Знаєте, що сталося? Коли Месія став, почав казати про тіло, про своє тіло, про свою плоть, про кров, яка виливається їм, він сказав, що якщо хто не прийме цього, якщо не зрозуміє своєї цілковитої залежності від нього, то він не годиться для Божого царства. Ви знаєте, що сталося? Люди почали йти від нього в безлічі. Коли він годував людей, зібралася юрба в 5000 людей. Коли він казав, робив дива, зцілював, багато стікалися до нього. Коли ж він заговорив про те, для чого він прийшов у цей світ у першу чергу, щоб віддати на жертву своє тіло, оскільки Бог судить гріх, і що він був приносом однією єдиною достатньою вічною жертвою за гріх, люди в цьому не були зацікавлені. Вони не думали, що вони такі погані, і почали юрбами йти від нього. Чи почав Месія панікувати? Ні. Занепокоївся цим? Ні. Він навіть спитав в учнів, чи не хочете й ви піти? Я маю на увазі, що він не тримався за них. Чому? Бо істина є істина. Саме це Павло й відкриває нам тут. Він каже, знову, дивімося 8-й вірш. «Стережіться, щоб ніхто вас не звів філософією». А це те, що здається логічним, розумним, правильним, але це порожній обман, і це не за заповідями Бога, а за людськими традиціями, за стихіями світу. І дивіться, що він каже наприкінці 8-го вірша, а не за Месією. Зрозумійте ось що. Коли Павло каже про Месію, він каже, і ми бачили це вже кілька разів, про таємницю. То про що він каже? Чому Месія – це таємниця? І відповідь така. Не просто концепція про Месію, а ось що є таємницею. Страждаючий Месія, той, хто мав віддати своє життя, пролити свою кров, померти за ваш та мій гріх. Але люди не хочуть розбиратися з гріхом. Вони не хочуть чути про те, які вони погані. Вони не хочуть потрапити під викриття за свої гріхи.
Це людям неприємно. Це не радісно. Так думає багато хто. І тому часто спікери відкладають це вбік. Але те, що Павло каже тут, не зробіть тут помилки. Це емфатично. Він наголошує на цьому. Подивіться кінець 8-го вірша. Він каже, вони пристають до філософії, пристають до стихій світу, пристають до традицій світу, а не до Месії. А хто Месія? Страждаючий слуга. Насправді їх не цікавив хрест. Дозвольте поставити вам запитання. Коли востаннє ви чули послання про хрест? І не лише про те, що Месія помер за наші гріхи, але чи маєте ви розуміння, що на хресті Бог вилив свій суд та свою лють, а Біблія каже, що наш Бог є Богом суду? Розумієте, тільки коли я зустрінуся з істиною про Бога, який судить, про Бога, який гнівається, тоді ця істина приверне мою увагу. І я скажу, коли я постану на Божий суд, яку надію я маю? Я вам скажу, що є тільки одна можлива надія. І що це? Хрест. Там Месія помер і пролив кров за ваш та мій гріх. Це єдина надія в світі. Ось чому Павло робить такий акцент на хресті. І тому ці люди відвертаються від цього послання. І послання про хрест не лише про його хрест, але що каже Месія? Він каже, візьми свій хрест і йди за мною. Це також означає, що мені потрібно навчитися помирати для себе. Це неможливо. Даруйте, це не популярно. Це зовсім не популярно сьогодні. І сьогодні дедалі більше таких, хто бере послання про хрест, про те, щоб померти для себе, жити жертовним життям, бути присвяченим Божій істині. Все це вони відкидають і пристають до марної, порожньої, брехливої філософії, живуть за людськими традиціями, а не за Божою істиною. Дозвольте мені закінчити ось чим. Наша віра – справа серйозна. Наша віра – це віра відкидання себе. Це не популярно, але це змінює життя. Що ж, на цьому закінчимо. До зустрічі наступного тижня. І ми продовжимо вивчення другого розділу послання до Колосян.
Ми сподіваємося, що ви оціните сьогоднішнє послання і розділите його з іншими. Будь ласка, приєднуйтеся до нас щотижня о цій порі та на цьому каналі або до нашої трансляції на loveisrael.org. Щоб більше довідатися про нас, будь ласка, відвідайте наш вебсайт loveisrael.org. Там ви знайдете статті та численні інші лекції вчителя Баруха. Це вчення є й у відеоформаті. Ви можете завантажити його або дивитися онлайн. До наступного тижня. Нехай Господь поблагословить вас через нашого Месію Єшуа, Ісуса, у вашому ходінні з Ним. Шалом з Ізраїлю!